Найгрубіша помилка, яку допускають власники брендів одягу при закупівлі матеріалів. Більшість чомусь звертають увагу лише на якість тканини і просто забуваючи про те, що фурнітура та нитки є невід'ємною частиною вашого виробу. Яка б якісна тканина не була, як би якісно виріб не був пошитий, але якщо нитки є неякісними, то дуже великий шанс, що ваш виріб буде погано носитися, нитки будуть вилазити і розлазитися безпосередньо самі шви. Ніколи недооцінюйте роль якісних ниток у пошиві вашої колекції. Тож з цього приводу я зробила безкоштовний чек-ліст, який доступний у нашому закритому Telegram-каналі на 8 сторінок, де я розповідаю про ознаки якісних ниток, 5 причин, на які вам обов'язково потрібно звертати при виборі ниток. Також даю перелік виробників ниток, які вважаються стабільно якісними. Також у цьому чек-лісті ви знайдете прикмети неякісних ниток і головне – експрес-тест, як за хвилину прямо у магазині визначити якість ниток. Тож доєднуйтеся і зберігайте даний чек-ліст для того, щоб обирати матеріали правильно.